Ну що, є ось така вмятина. Зараз буду її видаляти. Ось у нас є пістоль. Зараз буду піднімати об'єм за допомогою ось цього грибка. Ось у мене три нокдауни, які я буду використовувати. Гачочок я приготував. Один, другий. Ну і зараз будемо працювати. Так, я фіксую тут. Так. Опа. Чик. Чик. Попередній підйом роблю гарячим клеєм, потім буду доробляти гачком, підчищати більш точніше усі пошкодження. Так як пошкодження не дуже серйозне, тому я не тяну пулером до кінцевого відриву. Просто трошки підтягую, а потім буду доробляти гачком, простукувати і так далі. Так. Що, як видно, піднялася найбільша площина. Тепер я це буду застукувати і крючком підганяти далі.
В <clears throat> прикріпленому відео, я думаю, ви побачили, що там уже майже вмятина пішла безслідно. Ще залишилось пару зробити натисків гострим гачком, і я думаю, вже буде все чітко. Лишилась ще ось тут вмятина, але я вже не буду знімати, тому що це дуже багато часу займає на ці підготовки, на це монтування. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, поширюйте, ставте коментар. Чим більше активності, тим більше є бажання робити подібний контент.